Вітаю! Всіх вітаю на каналі Таро та Оракул. Мене звуть Юля. Мирного всім неба, доброго часу доби. Всього всього вам хорошого, доброго, світлого, теплого, позитивного, сонечка вам ясного. Сьогодні рівнодення. Я знімаю відео на рівнодення, сонячне сонцестояння літнє. Дуже потужний, сильно енергетично заряджений день. Коли б це відео не вийшло, я не знаю, чи в мене вийде його сьогодні ж загрузити, але це не важливо. Головне, що я його знімаю сьогодні. І відповідну тему я беру, що подивимося, що, що там ваші вороги в рівнодення. Не, не що там в них робиться, що там в них робиться, це нас не стосується. Хай в них там робиться, що хочуть. Що там заслужили, то хай в них робиться. А відносно вас, що там ваші вороги відносно вас? Ваші якісь там піджираючі вампіри, присоски, ті, що з вас щось, якийсь ресурс, енергію піджирали, фін, якісь канали, чи фін, чи, чи інші канали до вас були підключені, і хто знає, що таке було у вас, то це вам відео підійде. Тобто, дивіться, вас, ви можете загадувати певну якусь людину, якщо ви знаєте, що людина ваш ворог. <clears throat> Точно, якщо знаєте, що ваш ворог. А можете ніколи не загадувати, просто, можливо, якісь там тайні вороги у вас є. І ось я зараз хочу подивитися у цей день рівнодення, у цю добу взагалі рівнодення, в цей день, бо взагалі-то вони, якщо щось чудять, то з двадцятого на двадцять перше, тобто з вечора того дня, обично, що ночі щось робиться, якщо щось негативне, якісь деструктиви, які на вас чи не посилалися. Тобто, що робили ваші вороги, що там ваші вороги відносно вас в рівнодення. І якщо ви це відео відкриєте навіть через місяць, вже рівнодення буде, ну, пройде час, це літнє сонцестояння, я вам дивлюся. Чи ви відкриєте на ем, далі, що буде вже інше сонцестояння, буде вже інший при року, то буде інший розклад. Але цей все одно буде дійсний. Тобто на це рівнодення літнє, тепер, коли я роблю це відео, чи ваші вороги щось проти вас мутили? Що там вороги проти вас, відносно вас? Чи мутили щось, чи не мутили, займалися чимось, якщо да, то чим саме? От таке зараз подивимося. Якщо ви нікого не знаєте, ну немає конкретного якогось ворога, там такого прямого, то ви нікого не загадуйте, а просто про себе подумайте і все. А якщо є якийсь там у вас ворог, то можете загадати, як я вже це сказала. Не забувайте, що розклад загальний, на особистий, у особисті повідомлення пишіть Viber чи Telegram. Я завжди прикріпляю до кожного майже відео свій номер телефону, то, то в особисті. І не забувайте, що у мене акція є, я вже казала у не в одному із відео, що на цю колоду з Аврори акція дійсна до кінця червня. Тож ще пару днів, якщо у когось ще якісь є питання, то що хочу подивитися по акції, пишіть у особисті повідомлення і скажіть, що ви по акції, і там умова, що ви маєте бути підписником мого каналу тут на Ютубі. А ще що хочу вам повідомити, я забуваю вже більше тижня, забуваю, то ще той тиждень треба було якомусь відео, з якомусь із відео це сказати, але я забуваю. Бо то, що я просто забуваю взагалі за те, що я це зробила. <laughs> Так як я не привикла до тої площадки, тому просто забуваю, що воно в мене вже є. Я відкрила Інстаграм, зареєструвалася в Інстаграм, там нічого, що в мене немає, два дописи тільки, але я вирішила, що у Інстаграм я буду викладати карту тижня, типу енергію тижня, основну енергію тижня, як це було колись на Ютубі. Це я буду викладати там. Тому, мої підписники, хто любив цю рубрику «Карту тижня», тут її на каналі вже не буде. Я казала, що її не буде, коли я її вже закрила, я казала, що її не буде. Але я вирішила, що відео, іменно відео, я буду це викладати в Інстаграмі, щоб чимось якось за той Інстаграм щось, щось почала, тільки там, <laughs> там тільки два підписники у мене, я тільки-тільки там два дописи скинула. Ще нічого у мене там немає. Так ось я скину уже на цей тиждень наступний, з неділі я вже скину там енергія тижня, основні енергії тижня, карта тижня, ну, подіб, щось подібне, що було на Ютубі. Звісно, там буде одним варіантом, так загально, коротко буде, там не буде так, як тут було на два, на три варіанти, там могло бути, там буде по-іншому. Там я буду деякі дописи, може, скидати, якісь там акції виставляти, щось таке, а м- відео, то там буде, я так вирішила, що там буде оця карта тижня, енергія тижня, основна енергія тижня, я буду тягнути для вас карту. Тому е, переходіть, Інстаграм я прикріпила і в описі каналу, і останні відео, які я загружаю, то я сказати вам забуваю, що в мене я відкрила Інстаграм, сторінку завела, чи, чи як це правильно <laughs> навіть казати, не знаю, тому в Інстаграмі я ще не зуб ногою. Надіюсь, розберуся. Ну, то, що там можна сказати відео і дописи, це я зрозуміла. То е, я забуваю вам це сказати, отак у відео просто проговорити, але е, посилання я прикріпляю. Вже пару відео, як я прикріпляю посилання, відповідно до цього відео я теж посилання прикріплю. Так що ось е, така для вас новина, така для вас інформація, що якщо хочете дивитися карту тижня, то підписуйтеся на Інстаграм. Переходіть на Інстаграм-сторінку мою, там підписуйтеся і там будете дивитися цю рубрику «Енергію тижня». Так, ну що, все. А, ну, звісно, як завжди, я вам дуже дякую. Всім дякую за підписки, за коментарі, за поширювання, за все, хто активний є на каналі, за перегляди. Я вам всім дуже дякую. І дякую новим підписникам, які прийшли на канал. А старим то завжди безмежно вдячна, що ви за мною залишаєтеся. То, то навіть без... <laughs> то за умовчуванням старим підписникам, тим, хто давно зі мною, Я надіюсь, ви розумієте, що я кажу слово старим. Старим це мається на увазі ті, хто давно зі мною. А то, то за умовченням я вам завжди дякую і завжди е, мені це дуже приємно, що ви залишаєтеся тут, хоч буває, що я можу і довгий час не викладати відео, чи там от тільки по вихідних останнім часом викладаю. Ви все одно зі мною, ви коментуєте, ви залишаєтеся тут, я дуже вам дякую. Так, ну що ж, переходимо до розкладу, бо я вже наговорила більше, чим, чим розклад, напевне, буде. Так, що там ваші вороги? В день рівнодення, що вони там відносно вас? Робили, мутили, фабулили, ліпили, пробували пробитися, атакувати. Що там відносно вас, ваші вороги, які вони, е, так, правильно запитати, щоб простір зрозумів, що ми хочемо. Чи вони пробували якісь дії робити відносно вас, як дію, ваші вороги? Справедливість. А ви знаєте що, що вони пробували, але у них нічого не вийде. Тут справедливість перша карта випадає. Пробували. Вони пробували по трійці мечовій, пробували. Але вони, тут справедливість перша карта, що... Я взагалі хотіла сказати, що ні, і можна було відео закривати. Королева мечова. Дивіться. О, тут... Слухайте, вас рід захищає. Вас захищає рід. Пробували так, вони пробували по трійці мечовій, вони пробували щось мутити, щось шаманити, щось ліпити, ну, зробити вам боляче. Але тут йде перша справедливість. Яка тут справедливість? Скелет такий. Така справедливість, яка не жартує. Серйозна справедливість. Махне тут мечем, так махне. І тут іде справедливість. Що, тобто, дивіться, тут ще є такий один нюанс. Якщо ви ніяких не робили на них пакостів, то все від вас відлетіло. Можете навіть того не боятися, що там щось мутили, шаманили, якісь шарлотки, шарлатанки, якісь шахрайки. Е, якщо, ну, це, якщо люди якісь звичайні до когось там, може, зверталися, то тільки, то, бо то, що, знаєте, кодексовий практик, справжній практик, який поважає свою силу, яка прийшла до нього не, не просто так, бо то, що дару немає. Запам'ятайте, ніякого дару немає. Коли у людини є сила, коли людина практик має силу, людина сили, відаюча, вона її заслужила через дуже велику власну біль, через дуже великі власні втрати рідних, близьких, здоров'я і так далі, які вона дуже боляче пережила, дуже. І тоді, якщо вона пережила це гідно, сили випробовують і дають людині силу, знання.
Людина практикувати починає. Витягнула спочатку з болі себе, тоді витягне інших. І така людина ніколи не поведеться на лабуду якусь. Розумієте? Тобто така людина, яка справді відаюча, якщо ви до неї прийшли з бідою, стражданням, вона вам допоможе. Якщо людина прийшла когось нападати, атакувати, то практик має спочатку діагностувати, на кого той, хто прийшов нападати, буде нападати. На людину безневинну, то нормальний практик того, хто прийшов з таким зверненням, пошле надовго і далеко. Розумієте? А якщо несправедливо, незаслужено вас хтось там атакує, можете цього навіть і не боятися. Воно вас може там зачепити якимось так, чимось може зачепити трошки, звісно, бо люба дія, вона щось робить, все одно магічна. Але якщо там щось дуже страшного, серйозного, ви не бійтеся, саме головне, що ви не бійтеся, щоб ви, ви будьте сильні в своїй силі, в своїй енергії будьте сильні. Бо то, що якщо тільки на вас атакували через якогось практика, якісь ваші вороги, які іменно, іменно вороги, які вас там, ну, конкретні вороги, які вас нападають, так, от так, просто кажучи, то ви можете не боятися, що вони зверталися до практика, бо якщо вони до когось зверталися, то значить не практика, а шарлатанка якась. Чи якийсь. Поважаючи свою силу практик, він не буде розбазарюватися, свою енергію тратити на атаку невинних людей. Тобто, якщо справді вас невинно, несправедливо нападають, розумієте? Тому тут справедливість, дивіться, що хочу ще сказати, що якщо ви нічого не робили тим ворогам, якщо ви перед ними чистими, якщо ви гідно відбиваєте їхні удари, просто там чистилися, а вони на вас нападають, навіть якщо ці вороги не магічні якісь там робили дії, а такі дії проти вас, битові, земні, і ви там гідно це ви, ну, ви проносите, виносите, то справедливість так спрацює, що тим ворогам мало не покажеться. Оця трійка мечів буде у них. Але вони пробували, тут по трійці мечовій вони пробували вам принести біль. Но, дивіться, є одне но, але одне але. Якщо ви щось мутили, то буде по справедливості. Майте на увазі. Буде по справедливості. Якщо щось ви погане робили, то буде по справедливості і не тільки вам, а вашому родові. Отак я можу тут сказати. Для тих, хто відчуває за собою грішок, то будьте готові потім відпрацьовувати бумеранг. Бумеранг не чиститься. Щоб ви знали, бумеранги не чистяться. Чистяться тільки атаки, нападки, пробої. А, а бумеранги треба відпрацювати. Тобто, якщо до вас щось прилетіло, і це було заслужено, ну це прийдеться пропрацювати гідно. З цього вийти, якщо ви там, може, і жалкуєте, що ви то щось там погане робили, то це добре. Значить, ви вже себе пропрацьовуєте, витягаєте, ви розумієте. Ну, якщо ви ще більше, як то кажуть, знаєте, як то?
По-кацапськи слово нахльост, по-українськи, як це я забула. Одне на одне, воно ж проти щось вас, ви проти неї, там слово за слово, як то кажуть, не обов'язково там магія, там просто слово, справа, щось битове, щось з сусідкою через забор. Та тій сказала, ні, я тобі ще крепше скажу, ну і отак. Розумієте, коли отак, зло на зло, то тоді воно притягає до себе всяк, всякі, всякі негативи, деструктиви, воно ще гірше притягає. І якщо це ви зробили перше, якщо ви вчепилися перше, якщо ви негідно там, да, звісно, якщо нам вороги там прямо на шию сідають, їх треба скидати, це зрозуміло. Але не йти і якісь подлості робити за спину цим ворогам. Розумієте, коли у вас є вороги, то е, подлості робити не треба за спину. Якщо він ваш ворог, ви йому прямо в очі скажіть, чи покажіть, чи доведіть, чи ще щось там. Але не за спину йти ще щось подло робити проти нього. Ви просто, якщо там якісь дії вже йдуть магічні, почистяться. І воно назад йому полетить, тому ворогові. Але подлості робити не треба. Ніколи, нікому, ніяких подлостів, без подлостів. Все має бути по-чесному і по справедливості. Недаремно тут випала справедливість. Якщо ви по справедливості чинили, то за справедливість за вас заступиться. І цю трійку мечів вона понесе тим ворогам. І королева мечова, що тут ще випала до, до цього, королева мечова — це відсікло, відрізало. Тут е, пішло відрізання. Від вас відрізали, вас захистили, вас рід захистив, справедливість вас захистила, вона цим мечем відрізала від вас трійку мечів. Ну вороги мутили, так, вони мутили. Тут чи вони пробували, чи вони на рівнодення щось хотіли вам вчудити, уліпити, нафабулити, так, вони пробували. Но тут все йде по справедливості. Оця карта тут все сказала. Якщо ви, ви нікого не атакували, ви нікому не причиняли якоїсь підлості, болі, ніхто через вас не плакав, то ой, вони поплачуть через вас, що вони вам щось робили. Ох, вони поплачуть справедливість з трійкою мечів і з картою цією родовою, десяткою пентаклів, дно колоди, родовою, то вони дуже поплачуть через вас, через те, що вони зараз на рівнодення щось вам пробували мутити. Не забувайте, розклад загальний, я мусила сказати так і так озвучити, бо то, що люди дивляться різні. Тому якщо ви відчуваєте за собою отой грішок, що ви щось винуваті, то будете приймати справедливість. Значить, воно могло на вас лягти, і у вас буде якась біль, у вас, у вас буде якісь, е, у вас буде якесь щось не, не дуже добре, і не тільки у вас, а на ваш рід. І тут королева мечова вже так програється, що е, це може бути практик, може бути той ворог ваш тут уже, якщо це ви щось, може це і ви, що ви раніше, тобто, нападали, ви були королевою мечовою, ви нападали, а тепер вам прийде назад, прилетить бумеранг. Тут, ну, я мушу це сказати, бо то, що для, для когось, може, це і треба. Може, хтось уже і жалкує, що то робив, тож відпрацюєте якийсь бумеранг, і все буде у вас пізніше добре. Якщо справді все жалкуєте, справді ви розумієте, що там По дурості, по глупості, щось ви там раніше погане були зробили, а зараз той вор, ну, на якусь людину, а та людина щось зараз вам віддасть. То це просто вам повернеться. По справедливості вам повернеться то, що ви, то, що ви зробили неправильно. А хто нічого ні на кого не робив, хто нічого нікому не, не, не бажав, хто ніякої подлості ні, ні проти кого не робив, то не бійтеся. Все буде у вас добре. Вас справедливість, ваш рід захистить. І ту трійку мечову, яку пробували нанести вам, то все відріжеться, то все відійде, то все буде відсічено. Відсічено, так як то, що хочеться по королеві мечів сказати, як віддзеркалено ще й. Буде відсічено і віддзеркалено туди, туди, звідки прийшло. Так що от, от і все. Тут, якщо навіть на да, ні, можна було зразу, <laughs> зразу сказати, що так, да, пробували робити, але вас це не зачепить. Але я вже більше сказала, бо то, що мені так пішло. Мені так пішло, що тут треба і про таку категорію проговорити. Комусь підійде і той варіант інший. Все по справедливості буде. Все, такий ось розклад, такий, таке на сьогодні була тема. З потоку так пішло, що, ну да, вороги пробували, пробували. Так що таке сьогодні ось послання для вас, що пробували вороги. Так, вони пробували по трійці мечовій. Тут, якщо так підітожити, то так, вони по трійці мечовій пробували, але спочатку стоїть справедливість, що все буде по справедливості. Ну, ви зрозуміли, якщо ви на це не заслужили, то справедливість все їм віднесе. Це якщо так було коротко сказати, щоб багато не говорити, да? А якщо ви нічого такого не робили, ніяких ви не заслуговуєте таких жорстких откатів, так скажемо, вже прямо так, як є, то нічого вас не зачепить. А зачепить тих, хто пробував робити, піде їм назад. От бачите, тут, як, бачите, як одна карта, яка має багато значення. Що, виходить, що була б тільки трійка мечова перша, неважливо, що ж би там далі, це точно щось роблять. А тут, виходить, йде справедливість. Треба переступити спочатку справедливість. Розумієте, це як міряли, так і відміряють. Бачите, не більше, не менше. І це відносно вас і відносно ваших ворогів. Тобто, якщо незаслужено вас нападають, то їм відміряють, це все вернеться їм назад. Якщо ви щось дійсно заслужили, негативи, якісь деструктиви, то це вам прийде, прилетить, вам щось буде, бо то, що ви мусите відпрацювати просто свою карму, інакше ви її не відпрацюєте. Свої якісь відпрацьовки, свої якісь задачі, свої якісь, так скажемо, по-простому, по-народному, по-релігійному, так якби, свої якісь грішки. Да? То ви мусите. Тому так ось з потоку така сьогодні пішла вам інформація. Тут навіть бачите, як тема просто відносно вас, що ліпили, мутили вороги, задумали, щось не задумали на рівнодення, щось пробували, робили, не робили.
А тут виходить так, що тут навіть не, не це головне пішло, відповідь з потоку так прийшла, а прийшло то, що треба сказати одним людям. Нічого не буде, а одним буде. Але те, що і на тих, і на тих, на ту категорію, і на тих вороги щось там шевелилися, то так. Так, вони це пробували щось робити. Ну, бачите, як тут, як тут ці карти випали, так справедливість і десятка ця пентакліва, рід. Тут ця карта дуже, дуже така вона, ця десятка тут така говоряща. Вона так показує чітко щось родове. І справед... разом, разом з справедливістю то чітко видно, що якщо, якщо вплине, то не тільки на вас і на ваш рід, якщо ви заслужили на якісь откати. А якщо ви не заслужили, якщо це все не заслужено, то получать ті, хто пробує на вас ліпити. Все, добре. Бо я ще буду зараз півгодини говорити, бо дуже такі, знаєте, карти випали, що <laughs> більше говорю навіть, чим по розкладу кажу, по самих картах. Ну, з потоку так воно йде, тому я й кажу. Е, все, дякую вам за увагу. Так, закрию це, закрию це все хорошою картою. Всім бажаю дружити з усіма, не, не ворогувати. Всім бажаю того, щоб поменше у вас було ворогів. Якщо не, якщо це неможливо без ворогів, бо вороги, знаєте, вони нас підтягують. Тож, з однієї сторони, без них нікуди, бо то, що ми прокачуємо себе в якесь зростання, дякуючи тому, що у нас є ті вороги. Так що, з однієї сторони, і без ворогів неможливо. Але бажаю вам все-таки, щоб їх було поменше. На все добре. Чекаю зворотнього зв'язку від вас. З вами була Юля. Добра, тепла вам, сил, натхнення. Зустрінемось на каналі.